Вітаю, п'ятниця, 17 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Хроніки війни. Сили оборони закріпилися на кількох плацдармах на лівому березі Дніпра Херсонщини. Страйк перевізників. В Польщі погрожують перекрити ще один пункт пропуску з України. Без допомоги Україні Байден підписав тимчасовий бюджет США. Сили оборони закріпилися на кількох плацдармах на лівому березі Дніпра Херсонщини, офіційно підтвердили у морській піхоті. Заздалегідь сплановано, українські бійці провели серію успішних операцій. За добу наші воїни знищили ще 1140 окупантів і майже 30 танків. 9 з 10 шахедів цієї ночі збили сили ППО у небі над Миколаївською, Одеською, Житомирською та Хмельницькою областями. Крім того, окупанти застосовували кілька зенітних керованих ракет С-300 на Донецькому напрямку. Втрати росіян на війні в Україні становлять від 300 до 400 тисяч вбитими та пораненими. За даними Guardian, лише в Авдіївці окупанти втрачають щодня до тисячі своїх вояк, повідомили журналістам західні чиновники. Вони також вважають, що контрнаступ України на Запорізькому фронті завершився. Україна швидше за все зможе досягти прогресу, але він буде поступовим, пише видання. В Польщі погрожують перекрити ще один пункт пропуску з України. З 20 листопада учасники акції розширять страйк на КПП «Медика» Шегині. Акцію влаштувала одна з польських асоціацій перевізників, її підтримали польські ультраправі партії. Вони зазначають, далекобійники незадоволені швидкістю переговорів з польським та українськими урядами і чекають нового раунду. Ексклюзивно для Новини Лайв голова парламентського фінансового комітету Данило Гетманцев пояснив, послуги українських перевізників часто більш якісні і дешеві порівняно з європейцями. Саме тому тамтешні компанії намагаються позбутися конкурентів, зокрема блокуючи пункти перетину. Джо Байден підписав законопроект про фінансування роботи уряду США. Таким чином, країні знову вдалося уникнути шатдауну. Документ не включає додаткової допомоги ані Ізраїлю, ані Україні. Напередодні його було затверджено Сенатом. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Білорусі було вивезено понад 2400 українських дітей. Про це йдеться у дослідженні Єльського університету. Зазначається, що дітей віком від 6 до 17 років вивезли щонайменше з 17 міст Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. За висновками Єльського університету, понад 2000 було перевезено до дитячого центру Діброва в Мінській області, а 392 дитини доправлено до 12 інших закладів. Логістика до Білорусі через територію Росії координувалася кремлівським диктатором Путіним та Лукашенком. Коли дітей вивозили до пункту призначення, то змушували проходити військовий вишкіл і перевиховання.
Справа розстрілу людей на Майдані у лютому 2014 року нараховує 1800 томів. А дії тогочасної влади призвели до 67 вбитих цивільних та 9 правоохоронців. Про це розповів заступник керівника управління ДБР у справах Майдану Артем Яблонський. Також відомо, що в період з 18 по 20 лютого зафіксовано 887 потерпілих серед мирних громадян та ще 132 серед силовиків. В Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки пояснили, чи зможуть неповнолітні призовники виїздити за кордон. В зв'язку з продовженням військового стану в країні призовники 18 та більше років цього робити не зможуть. Натомість 16-річні хлопці, які стали на облік і отримали статус призовника, можуть безперешкодно виїжджати за кордон до настання повноліття. У військкомат треба йти не в момент, коли виповнилося 16 років, а в той рік, коли має виповнитися 17. По суті, це нічого суттєво не змінює для самих хлопців, але ця зміна потрібна ТЦК, щоб вони могли прогнозувати кількість потенційних призовників та мобілізованих завчасно, наголошують експерти. Поєдинок між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі остаточно призначили на 17 лютого 2024 року. Він пройде у столиці Саудівської Аравії. На кону будуть три чемпіонські пояси Усика – WBA, WBO та IBF та титул WBC Ф'юрі. Поєдинок стане першим в історії світового боксу, коли на кону будуть всі чотири пояси у суперважкій вазі. Бій Усик Ф'юрі спершу планували провести 23 грудня, однак згодом перенесли на більш пізню дату, оскільки британець провів поєдинок з Френсісом Нганну наприкінці жовтня. Лего присвятила нові конструктори українським пам'яткам. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, вже готові перші моделі в лімітованій кількості: Україна-мати, Кримське Ластівчине гніздо та Маріупольська стара водонапірна вежа. Купити набори конструкторів неможливо, лише виграти за пожертву від $24 через United 24. Усі кошти спрямують на відновлення будинків у Київській області. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!